Нещодавно в Кривому Розі відкрився трихологічний центр. До речі, він єдиний в місті, знаходиться в центральному міському районі та має офіційну ліцензію Міністерства охорони здоров'я України.
Далі в нас реабілітаційна зала. У реабілітаційній залі ми робимо всі реабілітаційні процедури. У нас така гарна стійка з косметикою. Тут представлені всі трихологічні бренди для поверхні шкіри голови і для волосся. Класні результати як на шкірі, так і на волоссі. Він допомагає більш якісно проникати всім засобам, саме якщо про шкіру ми говоримо, то у епідермальні слої, а якщо про волосся, то він якісно працює з кутикулою, дає можливість проникати саме у більш глибокі шари, а вже косметика допрацьовує, тому що тільки косметика без апарату трошки гірше працює. Рідкі пілінги, потім ми робимо стимуляцію фотоном. У нас тут є е, терапія киснева, і ця маніпула відповідає за м, мікротоки. Власне, центрифуга. У нас у центрі є така процедура, яка називається плазмотерапія, і окрема пі ар пі-терапія для поверхні шкіри голови, саме для стимулювання росту волосся. Це такий прилад, це лазер, який, дякуючи ультрафіолетовому випромінюванню, ультрафіолетовому випромінюванню, тут така маніпула, він якісно працює з поверхнею шкіри. І тут ми вже говоримо не тільки про шкіру голови, а взагалі про дерматози на поверхні, наприклад, екземи, потім вугрові сипи, потім навіть себорея, себорейний дерматит. І ексимер саме працює із алопеціями, із гніздовою алопецією стимулює ріст волосся і також працює із рубцевими формами випадіння. Така специфічна, можна сказати, ланка, але коли є призначення і коли саме є той пацієнт, якому це треба, воно дуже класно працює. Він у нас має збільшення, він у нас має збільшення у шістдесят крат, тут різні лінзи, ми їх надіваємо. Програма нам виводить на екран, на дисплей, ми будемо бачити з вами взагалі, як воно виглядає, які там є параметри вимірювання. Ми можемо виміряти лускатість, ми можемо виміряти жирність шкіри, можемо виміряти навіть судини. Тобто є така лінза, яка прибирає, знаєте, як наче імерсію робить, вона прибирає роговий шар епідермісу, і ми бачимо саме, як судини розташовані. Потім тут ось можемо зробити на приближенні сто п'ятдесят волосинку під мікроскопом роздивитися. І у кінці цього огляду програма нам повністю сформує Своє бачення, і ми вже підсумково робимо е, назначення, підбираємо догляд. Ну, це вже таки, знаєте, максимально, ну, я б сказала, точний підбір як домашнього догляду, так і процедур, які треба робити, ну і взагалі розуміння такої максимально явної і повної картинки.
Угу. На первинній консультації лікар разом з клієнтом заповнюють анкету та проводять початковий аналіз шкіри голови. Результат обстеження відразу виводиться на монітор, та ви власними очима можете бачити стан свого волосся.
Кладу ось сюди і, як у лабораторії, скельцем її придавлюю. І ось тут у нас є корінець, і ми його зараз роздивимось. Стану шкіри якихось зауважень у мене немає. І що ми бачимо? Е, виділяє програма жирність і лускатість, як у проблемах щодо чутливості, як я вам казала, ніяких е, немає, ну, нормально, не чутлива, все добре. Е, по інтенсивності кольору ми бачимо, наскільки ця зона або інша потребує додаткового догляду. Чим інтенсивніший темний колір, тим більш інтенсивна терапія має бути. От що ми, що ми можемо сказати? У нас є підвищена лускатість, нам сюди треба звернути увагу, і тут би я радила додати пілінги у домашній догляд. Там, де є жирність, це ми говоримо про те, що пілінг вирішує також цю проблему, і ми підбираємо шампунь за типом саме шкіри, схильної до жирності. І тут ми можемо дивитися як для жирної шкіри голови засоби, так і для стимулювання росту волосся шампунь, тому що він буде у якості очищення більш якісно очищувати, аніж засіб там зволожуючий або ще якийсь.
Загалом я візитом дуже задоволена та отримала якісну процедуру.